Давно ми з вами просто так не лялякали. Надо виправити. Situation. Хто здогадається, що це? Які є ідеї? М? Здогадалися вже чи ні? А правильна відповідь – невдавшийся сулугуні. Сиджу, звісно, трошки засмучена. Е, розумію, що нічого критичного і нічого смертельного не трапилося. Але факт залишається фактом. Поставили молоко ще перед дойкою. Я про це вранці розповідала. Е, ще була у мене не всі подоєні кози, ще шосту треба було доїти. Спрацював таймер, я побігла, влила фермент, тобто перестоювати ніде взагалі не перестоювало. Фермент влила вже, я потім зайшла в хату, таймер спрацював, порізала, все по таймеру, годину відстояло, потім у форму, на водяну баню ще дві години. Таймер спрацював, почала різати, нагріла сироватку і розумію, що щось не то. Ще тільки-тільки в сироватці почала ложкою мішати і бачу, що ну, якесь воно не таке, як треба. Виловила. Думаю, зараз я рукою швиденько. А воно під рукою і на дотик не таке, і, і мішається не так, як треба. І я бачу, що коли я його намагаюся вмісити, щоб воно вийшло еластичне, а виходить натомість не гладке, а творожисте. Ну, звісно, тягнуться він, ну як, він підтягувався, він ще підтягувався. Перший ще підтягувався. Я на три частини вирішила поділити сьогодні. Збиралася паличку робити. Але я ж бачу, що воно не гладке, воно таке не еластичне, не податливе. Коротше, швиденько форму взяла, у форму його вкинула, другу частину закидую в сироватку.
Ще начебто більше творожистості. Коротше кажучи, воно начебто, знаєте, як кожну минуту, кожну хвилину наростала та кислотність. Виловила я другу частину, трохи там прогріла ж, виловила докупи ложкою, поєднала і зверху вкинула у форму, вимкнула. Вимкнула свій кондиціонер. Ой, господи, без нього тошно, і він тарахтить, мозги репаються до вечора. Ага. А третю закинула в сироватку, вже, вже зовсім був крах, уже видно було, що воно ще більше стало творожисте. Коротше, прогріла в сироватці, сюди ж у форму додала, добавила, оце і все сулугуні. Не знаю, зараз воно вже вихололо. Зважу, вкину в розсол. Просолю, а далі будемо дивитися по обставинах. В принципі, в мене є клієнтка, вони полюбляють дуже сири. І вони і лениві хачапурі роблять, і вареники роблять. Вони навмисно для вареників купляли і качоту, і мілку, крутили їх на м'ясорубці. Так вона мене попереджала, що якщо в тебе буде там якась десь некондиція, коли ти нам свисти. Ну от я хочу його просолити, потім розрізати, все ж таки перевірити, яке воно там всередині і що до чого. І вже якщо що, то потім їм повідомлю, що є така некондиція. Е, ну це все лірика. На повістці дня два питання. Перше, чому так сталося? І друге, що робити далі. Чому так сталося? Варіантів два у мене особисто. Ну, по-перше, спека неймовірна, з кожним днем, а матуся дзвонила, каже, на завтра начебто іще спекотніше передають. Тобто могло почати наростати кислотність іще в самому молоці, ну, в процесі дойки. Да? От, поки я дою, все ж таки це не одна коза, це шість. І поки те відро десятилітрове, ну, коли там вісім літрів, коли дев'ять, е, вона може вже почати зростати та кислотність прямо в молоці, в самому, ну, на момент дойки. По-друге, що ще може м- спрацювати в такому руслі, це те, що кози зараз активно гуляють. Тобто не гуляють по вулиці, а гуляють в плані охоти. Тут також є два нюанси. Ну, по-перше, це гормональний збій фону. Тобто гормональний фон все рівно збивається, да? Бо вони приходять в охоту, вони там виділяються в них якісь гормони і так далі, і тому подібне. Ну і по-друге, коли вони там ото бігають, гарцю-, гарцуються, як я кажу, тусуються, все рівно вони бігають, все рівно те вим'я по ногам десь соском стукнеться, десь ще щось. А в таких випадках також може збільшитися кількість, ой, господи, соматичних клітин в молоці. І також сир може не вийти. Тобто тут зараз встановити істинну одну причину неможливо. Три варіанти, грубо скажімо, і всі вони мають право на життя. Знаєте, як колись сказала мені одна знайома, в таку спеку воно в них вже у виміні скисає. Оце приблизно перший варіант. Ну, другий те, що сам гормональний фон має свої збої. І третє, те, що при, я ж кажу, що при тому, що вони гарцюються, бігають, десь ногою по виміні стукнула, десь ще щось. Це також може повисити кількість соматичних клітин. Ну, результат ось такий. Інше питання, друге, в тому, що робити завтра. Я завтра збиралась варити мілку. У мене на вересень є чотири головки в замовленні. І я завтра збиралась варити мілку, чотири б я не, не зварила, а дві або три завтра б запросто зварила. Але в такому випадку, коли з молоком є якісь негаразди, це дуже небезпечно робити, тому що відразу це може і не проявитися. А ось в процесі визрівання, коли я покладу її в холодильник, це може виявитися, проявитися, я би так сказала. І тим паче, що вчора в мене молочний холодильник був повний, і я вечірнє молоко, коли занесла, я поставила в сирний. Вже сьогодні вранці, коли це молоко ми витягли, ще як тільки-тільки встали. Це молоко витягли з молочного холодильника, я те переставила. Так що навіть не знаю, коротше кажучи, варити, <clears throat> варити з нього сир Це так, п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, як бабка надвоє казала. Може вийти, може не вийти. Це по-перше, поки не відгуляють, така ситуація може бути на протязі всіх цих днів. Плюс, я ж кажу, така аномальна спека. А плюс ще тепер я не впевнена, якщо оце молоко, ось оце молоко, воно не було ні в сирному холодильнику, ні в якому. І то в ньому кислотність завишена була. Тоді що можна казати про те молоко, що ночувало у сирному? Те, що його небезпечно зливати в купу з, ну, з остальним молоком. От вам і дилема. Що робити, навіть не знаю. Дівки гуляють, і вони гуляють активно, я ж кажу, сьогодні там он бігають друг за другом і, і від козла, і одна поза другою, і всім табуном. Тому буває навіть отак. Бо мені якраз минулого, здається, тижня телефонувала Валюша, підписниця, і казала: ви представляєте, так раділа, раділа, сири виходили, а це не вийшло <clears throat> сулугуні. Е, каже, мабуть, типа рано я його почала плавити, бо воно не, не тяглося, а рвалося, як творожисте. Кажу їй, то повишена кислотність. От я тільки в неї тоді не запиталася, чи не почали в неї гуляти кози. Ну, спека, ще отака спека дає оце, може давати. Тому, тому, тому я вся в думках, я вся в непоніманні, що мені на завтра планувати і робити. Але вам для інформації хотіла розповісти, що ось таке може бути. Отак, ось це вам сулугуні паличка. <laughs> Ой, і сміх, і гріх.